Що означає смертний гріх? Термін смертний гріх. І чи є якийсь гріх, який людина зробить, або один з тих сіми гріхів, і помре навіки, і не буде в Царстві Божому? Чи правда, що люди, які зробили один з цих сіми, вже ніколи не потраплять в Царство Небесне і ніколи не отримують прощення? Звісно, ні. Звісно, ні. Кожен з нас час від часу потрапляє в пастку цих гріхів. Але тоді питання, в чому сенс? Чому ми говоримо про гріхи? Чому в християнстві є така ідея смертні гріхи? Навіщо все це? І ось я хочу дати коротеньку тезисну відповідь, бо проповідь в мене на сімдесят хвилин, а залишилося п'ять. І ось що. Перше, запам'ятайте, кожен гріх є смертним. Кожен гріх є смертним. Читаємо Римлянам шість двадцять три. Будь ласка, дайте на екран. Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш. Адже заплата за гріх. Що? Смерть. Кожен гріх, великий, невеликий, хто називає смертним, хто не безсмертним, неважливо. Але кожен гріх є смертним. Іншими словами, людина, яка створи-, звершила в своєму житті хоча б один гріх, навіть самий менший, вкрала там, я не знаю, банан в батьків, ще щось, вона вже потрапить в пекло. Бо смерть – це вічне розділення між святим Богом і грішною людиною. І це на вічність, це не буде кінця цьому. І тому кожна людина в цьому світі, який би гріх не зробила, а ми хоча б один гріх в житті зробили, ми є вже відділені від Бога, і ми вже є кандидатами в пекло. Тож кожен гріх є смертним. І я не хочу, щоб деякі думали, ну я, як інколи я спілкуюся з людьми, і вони кажуть, я дуже сильно не нагрішив, я не вбив нікого, не те, не се, не п'яте. І перераховую ці сім гріхів, може щось, якийсь свій список, який виправдав і виправдовує себе, але, але ігнорує певні речі.